Ой, у саду ружа посаджена.
В Івано-Франківську презентували збірку лемківських пісень «Вигнані з раю». До збереження цієї культури долучилася акторка та співачка Галина Баранкевич. Темою зацікавилася кілька років тому, після спілкування з бабусею та іншими лемками. Аби відтворити атмосферу пісень та повністю передати емоції творів, співачка їздила на батьківщину своєї бабусі. Матеріал для альбому збирала по крихтах, відвідуючи лемківські збори, фестивалі та просто спілкуючись з людьми. Особливо вражають співачку емігрантські мотиви.
Чутливі пісні, чуттєві – це все-таки емігрантської групи твори, де дійсно вилита та вся душа, та вся драма, те горе, яке, мабуть, ніколи нікому не побажаєш, вигнання з дому, з рідного краю, з рідної домівки.
Лемківські пісні використовують і у виставах Івано-Франківського обласного музичного театру імені Івана Франка, де працює Галина Баранкевич. Заспівали трупою і на презентації диску. Галина Баранкевич сподівається, що «Вигнані з раю» сподобаються слухачеві та популяризують лемківську культуру.